Нетерпимість до християн у Європі. Християни та їхні інституції дедалі частіше піддаються дискримінації і навіть переслідуванням у Європі. Це те, що випливає з нового дослідження, яке згадує вандалізм церков і злочини на ґрунті ненависті проти окремих людей.
Згідно з недавнім дослідженням, християни або християнські установи в Європі все частіше піддаються дискримінації і навіть переслідуванню. Про це йдеться у звіті Віденської обсерваторії з питань нетерпимості та дискримінації християн у Європі, представленої на онлайн-прес-конференції. У сучасній Європі жити за своєю християнською вірою з переконанням не тільки не в моді, але це також може призвести до серйозних порушень особистої свободи у важливих сферах життя, таких як робота чи освіта, резюмувала директор інформаційному агентству. Нетерпимість і дискримінація християн варіюється від вандалізму щодо християнських церков і будівель до злочинів на ґрунті ненависті проти окремих людей. Навернені в християнство, які часто піддаються погрозам і насильству з боку ісламістів, також становлять невелику, але особливо вразливу групу. Існує також обмеження основних прав, таких як свобода переконань, релігії та совісті, свобода укладати договір або батьківські права під тиском суспільства чи держави, а також високий рівень цензури серед студентів-християн. У своєму щорічному звіті Віденська обсерваторія дала точну оцінку фактів. Це показує, що антихристиянські злочини на ґрунті ненависті зросли в Європі на сімдесят відсотків у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Цифра, до якої автори закликають ставитися з обачністю. У звіті йдеться про невідому територію та підкреслює величезний пробіл у дослідженні. Поки що рано робити кількісні та порівняльні висновки. Для Німеччини у звіті перераховано двісті п'ятдесят п'ять випадків, більшість з яких стосується вандалізму в церквах. Регіна Полак, спеціальний представник Організації з безпеки і співробітництва в Європі з боротьби з расизмом, ксенофобією та дискримінацією, каже, що тенденції, відображені у звіті, викликають занепокоєння. Вона підкреслила, що збільшення кількості випадків пов'язане зі збільшенням кількості держав, які повідомили про це.
Водночас кількість незареєстрованих випадків є більшою, оскільки кожна четверта держава О Б С Є окремо не реєструє такі злочини, а інші країни не визначають їх. У листопаді Бюро демократичних інститутів і прав людини О Б С Є опублікувало власну доповідь про злочини на ґрунті ненависті проти людей через їхню релігію. Було зафіксовано майже тисяча подібних випадків проти християн у тому самому районі дослідження.